Олексію, чуєш ти мене?
Так, так, добрий день.
Так, доброго дня, Олексію. Ну, я вітаю е, зі звільненням Антона Скиби, е, зокрема тебе.
Дякую.
Та, я знаю, що ти особисто звертався і до лідерів е, Д Н Р з проханням вплинути на цю, на це захоплення. А як, що зараз з Антоном, де він зараз, е, як вдалося це розв'язати?
А отже, годину, годину тому Антона було звільнено, за ним приїхав батько його Володимир. Він, власне, приїхав з Єнакієва для того, щоб забрати сина з полону озброєних сепаратистів. І зараз Антон перебуває вже на свободі. Він сказав, що зробить окрему заяву з цього приводу. Зараз він е, ну, думає, власне, це, як це відбувалося. Я запитав, чи потрібна йому медична допомога. Він сказав, що допомоги не, не потребує і, і також іншої допомоги від нас він також не потребує. Власне, батьки зараз з ним е, ну, разом знаходяться і займаються цими питаннями.
На твою думку, що саме допомогло звільнити а, а, Антона Скибу? Що стало?
Я думаю, що допомогло в першу чергу те, що було е, показано солідарність журналістів з приводу ситуації Антона, і саме завдяки журналістській солідарності вдалося нам врятувати нашого колегу.
Дякую дуже, Олексію. Останнє запитання, яке не стосується цієї теми, але раптом ти трошки більше знаєш про те, що зараз відбувається під Дебальцевом. Ми е, казали вже про те, що там точаться важкі бої. Можливо, ти знаєш щось більше?
Так, на жаль, зараз я перебуваю на півдні Донецької області, не під Донецьком, тому у мене інформації щодо Дебальцева от прям на руках такої немає актуальної.
Угу. Добре, дякую, Олексію. Олексій Мацука включався до нас.